Вітаю в ефірі «Деталі» на двадцять першому. І в цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Таки відключили. Головний офіс Ужгородського водоканалу без світла. Бійка на міжнародному фестивалі гентешів на Берегівщині. одинадцять людей госпіталізовано. Справа у прокуратурі. Легалізація вогнепалів за та проти. Наші журналісти розбиралися у неоднозначній темі спрощення доступу до зброї. Ужгородський водоканал без світла поки відключили тільки адміністративну будівлю комунального підприємства. Головний офіс по вулиці Митній в обласному центрі. До крайніх заходів, кажуть, в Закарпаття обленерго змушені вдатися через борг підприємства. Попри сплату половини суми. Водоканал залишається найбільшим боржником у Закарпатській області. Уже з третього лютого почнуть відключати водонасосні станції на вулицях Грушевського, Легоцького, у селі Минай та Новому районі. А це загрожуватиме відсутністю води у кранах жителів цієї частини міста.
Мы все-таки договоримся с энергетиками на какую-то перспективу и найдем выход из этой ситуации по погашению задолженности.
Таку заяву директор підприємства «Водоканал» зробив майже тиждень тому. Проте сьогодні.
О В Б Буянов старший зміни. Значить, згідно розпорядження енергозбуту за заборгованість Т П чотири В РУ нуль чотири відключено два автомата низьковольтні і один рубильник на водоканал.
Адміністративну будівлю комунального підприємства «Водоканал» по вулиці Митній в обласному центрі відключено від електропостачання. За січень дві тисячі п'ятнадцятого підприємство заборгувало два з половиною мільйони гривень. Частину сплатили, та цього замало. У Закарпаття обленерго пояснюють, кошти їм потрібні у повному обсязі. Інакше доведеться запроваджувати віялові відключення. Сьогодні довелось піти на крайні міри, аби цього уникнути.
Ну, якщо не будуть прийняті рішення подальшої оплати за спожиту електроенергію, завтра ми будемо відключати водозабори по місту Ужгороду. Велися переговори, але якщо б вони дали якийсь результат, значить сьогоднішніх би вимкнень не було.
Якщо до десятої ранку третього лютого водоканал не розрахується, в кранах ужгородців може зникнути вода. Першими відключать водонасосні станції на вулицях Грушевського, Легоцького, в селі Минай та Новому районі. А до шостого лютого без живлення можуть залишитися всі станції комунального підприємства.
На шестьдесят семь процентов мы оплатили один миллион пятьсот шестьдесят тысяч гривен из двух целых шести десятых миллионов насчитанных средств. Значит, начинаем работу с депутатским корпусом, вернее, не начинаем, а продолжаем. Реальных шансов за двадцать четыре часа погасить задолженность нету.
У водоканалі переконують, вони боргують, тому що їм боргують.
И формирование новых счетов по новой программе абонент.
Мешканці Ужгородського району винні підприємству двадцять шість мільйонів гривень. Найбільший борг у Коритнянської сільради. Проте, якщо компромісу не знайдуть, уже завтра без води можуть залишитися навіть ті містяни, які сумлінно сплачують рахунки.
Чи не залишаться без води? Цим зараз чи не найбільше переймаються ужгородці, особливо після відключення адмінбудівлі Ужгородського водоканалу від електропостачання. Чи продовжиться відключення та взагалі про ситуацію з водоканалом ми поговоримо із першим заступником генерального директора ПАТ «Закарпаттяобленерго» Артемом Мартинюком. Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з водоканалом?
Комунальне підприємство «Ужгородський водоканал» – один з найбільших споживачів Закарпатської області. Середньомісячне споживання зазвичай більше двох мільйонів гривень. На сьогоднішній день за січень місяць вони спожили порядка двох мільйонів шестисот тисяч, з яких спромоглися заплатити всього-навсього півтора мільйона. В цьому зв'язку ми були змушені надати попередження Ужгородському водоканалу, керівництву компанії, з вимогою погасити наявну заборгованість.
Частина боргів сплачена все ж таки, то чи є шанс, що керівництво Закарпаттяобленерго піде на якісь компроміси з водоканалом?
В сьогоднішніх умовах, коли, коли в Україні продовжується надзвичайний стан в енергетиці, дуже важливим є повна і вчасна сплата за енергоносії. Інакше, інакше для заручниками стають всі мешканці Закарпатської області, можуть бути для області запроваджені віялові відключення. Тому ми наполягаємо на необхідності в повному обсязі сплатити свої зобов'язання.
Подібна ситуація вже складалася наприкінці минулого року. Як тоді вирішили?
Так, дійсно, минулого року ми переживали подібну ситуацію. Тоді керівництво, тодішнє керівництво Ужгорода міста взяло на себе зобов'язання, зобов'язання, виділили через сесію міської ради субвенцію, яка пішла на погашення поточних зобов'язань по саме за енергоносії. Сподіваюся, що подібний варіант можливий і в нашому випадку сьогодні.
Це потрібно, щоб міська рада якось відреагувала?
Ну, ми сподіваємось, після відключення адмін, адмінбудівлі, що за ці двадцять годин, які залишились до відключення саме водопостачаль... насосних станцій, що міська рада якимось чином зреагує на цю ситуацію і не допустить відключень. Нам достатньо, щоб навіть просто прогарантували, що дійсно міська рада бере на себе зобов'язання і там через якийсь період їх профінансує.
Нещодавно змінилося керівництво водоканалу. Чи якось змінилася ситуація після цього?
У нас нормальні стосунки, відносини як і з попереднім керівництвом, так і з новим керівництвом, яке прийшло зараз на зміну. Абсолютно є, є розуміння. Єдине, що у нас є претензія по оплаті за спожиті енергоносії.
Що стосується історії взаємовідносин, то з вересня місяця після підвищення тарифів на водоканалі вони справно в повному обсязі сплачували за спожиті енергоносії. Єдина проблема, вірніше, проблема почалася з грудня місяця. В грудні вони приростили заборгованість на сімсот вісімнадцять тисяч, ну а в січні, я вже, я вже казав, на сьогодні, на друге лютого, у нас загальна заборгованість складає мільйон вісімсот.
Ви сказали, що через двадцять годин можуть продовжитися відключення. Які райони постраждають перш за все?
Графік відключень у нас розміщений на сайті. Я прошу мешканців ознайомитися з цією інформацією. Вона, також він опублікований в пресі. Завтра будуть відключатися насосні станції, але я сподіваюся, що цього все ж таки не відбудеться. Все ж таки громадськість якось вплине на ситуацію. Ну і завтра можливе відключення в новій районі, в новому районі води.
А що робити закарпатцям, які не боргують?
Дивіться, дана ситуація, яка сьогодні сталася, відповідальність за це лежить на посадових особах, які управляють чи керують комунальним підприємством. Згідно законодавства, вся вина і за те, що вони допустили таке, все лежить на них.
Дякую за розмову. До побачення.
Дякую, до побачення.
Фестиваль гентишів на Берегівщині завершився масовою бійкою. За розповідями очевидців, ввечері, коли більшість команд та туристів уже роз'їхалися, до місця проведення фестивалю у селі Гече приїхали кілька автівок з агресивними молодиками. Між учасниками трьох команд, які ще залишилися там, з Ужгорода та Мукачева та приїжджими місцевими хлопцями, зчинилася бійка. Потерпілі розповідають, нападники були озброєні битами, дошками і травматичною зброєю. Після бійки до Берегівської районної лікарні шпиталізували одинадцятьох травмованих. З тіла одного з постраждалих витягли три кулі, випущені з потужної травматичної зброї, а наклали близько п'ятдесяти швів. У іншого медики діагностували відкриту черепно-мозкову травму. Справою займається прокуратура.
Група з близько десяти осіб озброєних пневматичною зброєю, а також холодною зброєю, здійснили сутичку із іншою групою осіб. Правоохоронцям вже відомі і марки машини, номера машин, на яких ці люди покинули місце події. За Кримінальним кодексом передбачено за частиною четвертою двісті дев'яносто шостої від трьох до семи років позбавлення волі.
Правоохоронці фіксують збільшення обороту незареєстрованих пістолетів та автоматів. У дві тисячі чотирнадцятому в Закарпатті розпочали дві сотні кримінальних проваджень за володіння незаконною зброєю. А ідея легалізації та спрощення доступу до короткоствольної вогнепальної зброї має і прихильників, і противників. Усі за та проти досліджувала Олександра Туранова.
З початком бойових дій на сході України гостро постало питання самозахисту. Депутати можуть спростити доступ до вогнепальної зброї за умови наявності довідки про психічний стан та відсутності судимості. Ужгородець Микола Желізняк має власного пістолета. Каже, траплялись ситуації, коли зброя рятувала йому життя. Чоловік за легалізацію вогнепалів, у першу чергу для самозахисту. Особливо зараз, коли в країні війна, а отже, безконтрольний обіг зброї.
Якщо злочинець йде, наприклад, на злочин, то він має заготовлену зброю, так? А нормальний, добропорядний громадянин, який хоче захистити своє майно, своїх близьких, рідних, своє життя, він не має цієї зброї, він не озброєний. Я думаю, що треба порівнювати, тобто давати рівні можливості всім.
Вогнепальний пістолет – річ дорога, тому дозволити собі його може далеко не кожен. Це ще один аргумент прихильників легалізації. Противники ж наполягають, для самозахисту вогнепал не потрібен і радять більш гуманні засоби, наприклад, газовий балончик. Його дальність ураження два з половиною метри. У нападника виникає сильне подразнення і сльозоточивість. Це дезорієнтує людину на десять-п'ятнадцять хвилин.
Напевно, саме простіше купити, саме дешево — це перцевий балончик. Він і дієвий для самозахисту, я думаю, для пересічної людини було б нормально. Він стоїть шістдесят п'ять гривень.
З початку року закарпатська міліція відкрила майже двісті кримінальних проваджень за фактом незаконного володіння зброєю. Арсенал вилученого досить широкий – дев'ятнадцять пістолетів, десять обрізів, автомат Калашникова. Якщо громадянам нашої держави дозволять носіння вогнепальної зброї, кожен ствол буде внесений в реєстр. А отже, міліція знатиме і власника пістолету.
На жаль, нелегальної зброї на руках у наших краян чимало. За її допомогою здійснюється, здійснюється чимало злочинів, і тому робота з вилучення з незаконного обігу зброї міліцією продовжується.
Носіння вогнепальної зброї дозволене у Швейцарії, Німеччині та багатьох інших країнах Європи. Фахівці констатують, це сприяло зниженню рівня злочинності і додають, це спрацьовує лише у суспільствах з високим рівнем відповідальності. До того ж, пістолет коштує п'ятсот-шістсот доларів, а з середньою зарплатнею у дві тисячі гривень українці навряд чи зможуть дозволити собі придбати вогнепальну зброю.
Ми запитали у закарпатців, чи вважають вони своєчасним можливе спрощення доступу до вогнепалів і чи хотіли би мати власний пістолет. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Зброя може і вистрілити. Ну, я категорично проти. Із-за того, що я, бу, я являюсь учасником бойових дій, я знаю, що це таке.
І що в цьому хорошого?
При нашій в житті реалії. Ні, ні, це я абсолютно негативно.
Ну, думаю, что это было бы неплохо. Только в рамках закона, конечно. Если бы это все отрегулировали нормально, думаю, что это было бы неплохо.
Ні, ні. Люди є різні, і <laughs> психічно здоровий має бути чоловік, а не кому попало продаватися зброя повинна. Ні, це дуже підхід повинен бути такий професійний.
Ми мирні люди, і нам потрібний мир, а не зброя. Зброя проти ворога.
Та тому, що на першому місці має стояти мораль. Візьміть історію світову, світову історію людства, там, де була зброя, там ніколи не було спокою.
Дай людині зброю, буде безлад і все. Зброя має бути на війні, там, де, я так рахую, що солдат має мати оружие в руках, але не проста людина.
Прикордонники спростовують інформацію про необхідність додаткових документів при перетині кордону чоловіками призовного віку. Поки такі перевірки не передбачені законодавством. Нещодавно президент України підписав указ, яким зобов'язує митників вимагати подібні довідки. Зараз справа за депутатами. Зміни до законів має ухвалити Верховна Рада. Поки головними документами, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну, є паспорт громадянина України, проїзний документ дитини, дипломатичний чи службовий паспорти. Жодних довідок із військкоматів вимагати не мають права.
Документами, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну, є паспорт громадянина України для виїзду за кордон, проїзний документ дитини, дипломатичний паспорт, службовий паспорт або посвідчення особи моряка. У ході перевірки документів під час виїзду з України також з'ясовується наявність або відсутність підстав для тимчасового обмеження громадянина у праві виїзду за кордон.
А за подвійне громадянство каратимуть. Міністр закордонних справ Павло Клімкін пообіцяв застосувати санкції до всіх, хто має два паспорти. Щоправда, як саме, посадовець не уточнив. Нагадаємо, у Конституції України прописано, що у громадян не може бути два паспорти. Водночас кримінальної відповідальності за це нема. Закон встановлює, що неподання або несвоєчасне подання заяви людини про отримання іноземного громадянства карається штрафом від ста сімдесяти до п'ятисот десяти гривень. Однак цим законом не встановлено, як саме треба декларувати друге громадянство. Довести факт наявності подвійного громадянства практично неможливо, а багато країн, як, наприклад, Ізраїль, Румунія, Угорщина, не видають довідок про подвійне громадянство, що фактично унеможливлює дію закону.
шістнадцятирічна мешканка Луганщини опинилася у притулку на Закарпатті. Ірина Кірбабіна втекла від обстрілів у рідній станиці Луганській. Приїхала на захід країни ще всередині листопада. Змушена була тікати із рідного міста після того, як був зруйнований її будинок. Рідних, маму та молодшу сестру дівчина так і не знайшла. Тиждень Ірина жила у подруги і шукала їх. Після безрезультативних розшуків вирішила тікати із зони бойових дій. Подолавши більше тисячі кілометрів, дівчина опинилася на Закарпатті. Нині вона у батьківському притулку для дітей, що на Берегівщині. Дівчина не полишає надії знайти маму Наталію Звягіну та семирічну сестру Олю. Якщо вам щось відомо про рідних Ірини, телефонуйте до служби розшуку дітей за номером сто шістнадцять три нуль.
Ну, на даний момент ні батьки, ні родичі поки що ніхто до нас не звертався і ніхто не шукає дитину. Якщо б була можливість, хтось із родичів побачив, звернувся, може, чимось будуть могти допомогти їй.
Інші актуальні новини у нашому короткому огляді. Одна з найвідоміших історичних пам'яток Закарпаття руйнується. Стіни Невицького замку страждають не тільки від часу, а й від недогляду. Уже роками не можуть вирішити, хто ж має дбати про твердиню. У дві тисячі десятому році пам'ятку визнали безгосподарною. Зараз стіни руйнуються, вежа вже практично втрачена, а її дах може впасти в будь-який момент. На відновлення замку у дві тисячі чотирнадцятому не виділили жодної копійки. Чи будуть кошти цього року, невідомо. Зараз твердиня на балансі Кам'яницької сільської ради, а у Невицькій сільській раді стверджують, це опікунство неправильне навіть з історичної точки зору. І попри юридичні нюанси обіцяють доглядати фортецю.
Знайшли спільну мову про створення громадської організації по відтворенню і збереженню культурної спадщини Невицького замку. Така буде створена спільна організація з представників Кам'яницької громади, Невицької, експертів, долучених волонтерів, і шукати грантові кошти на його утримання, ну і відновлення.
Щоденні рейси зі столиці до обласного центру Закарпаття відмінено. У лютому авіарейси за маршрутом Ужгород-Київ здійснюватимуться три рази на тиждень. Відтепер літак перевозитиме пасажирів до Києва з Ужгорода і назад у понеділок, середу та п'ятницю. Досі літаки прибували зі столиці щоденно, окрім вихідних. В обласному представництві «Мотор Січ» повідомили, такий тимчасовий графік розробили через низьку завантаженість рейсів. Час, вартість квитків при цьому не зміняться. Нагадаємо, квиток в один бік нині вартує близько тисячі трьохсот гривень. З Ужгорода літак вилітає о сьомій ранку, зі столиці о сьомій вечора. Час слідування – дві години.
Туристичний маршрут міні-скульптур Ужгорода отримав свій дванадцятий пам'ятник. Його присвятили останньому закарпатському опришкові Миколі Шугаю. Персонажа, оспіваного в романі чеського письменника Івана Ольбрахта, встановили на перилах біля однієї з найстаріших кав'ярень Ужгорода, на вулиці, названій на честь письменника. Кількасантиметрового Миколу Шугая скульптор створював місяць. Головна ідея встановлення таких пам'ятників – розширити туристичні маршрути міста та додати їм родзинок.
Небагато людей, можливо, знають, що чому Ольбрахта вулиця чеського письменника в Ужгороді є вулиця. Він прожив дуже багато років на Закарпатті, і фольклор закарпатський його надзвичайно сильно надихнув. Найкращі твори, які він написав, він написав їх тут у нас. Твір, який його прославив, який його зробив популярним, це Микола Шугай «Розбійник».
Цими вихідними трьох туристів засипало снігом у Карпатах. Сноубордисти, катаючись поблизу гори Близниця на Рахівщині, спровокували сходження лавини. Хлопців накрило сніговим покровом. На щастя, рятувальникам вдалося врятувати всіх. Одного з туристів фактично витягли з того світу. Мешканець Тячева, потрапивши під сніг, отримав шок, у нього зупинилося дихання. Загалом вихідні для закарпатських рятувальників видалися насиченими. Першу допомогу довелось надавати також травмованим туристам на Воловеччині та Говерлі.
Черговий раз рятувальники Закарпатської області звертаються до краян, до туристів, які приїхали до нас помилуватися мальовничим Закарпаттям та відпочити в горах, дотримуватись правил безпеки, ні в якому разі не займатися фрірайдом, тобто не кататися незнайомими трасами, а тільки відповідними затвердженими гірськолижними трасами, які вже є визначені.
Не перемикайтесь, далі про таке. Новації ЗНО дві тисячі п'ятнадцять, введено пороговий бал та термін дії сертифікатів. Більше далі. Серця на схід. В Ужгороді провели майстер-класи з виготовлення хендмейду. Виручені гроші підуть на закупівлю медикаментів для поранених в АТО. Чоловічий спорт. Про змагання юних кікбоксерів у нашому матеріалі. дев'ять тисяч закарпатських випускників отримають шкільні атестати у дві тисячі п'ятнадцятому. Це на тисячу менше, ніж минулоріч. Як показує практика, лише половина з них складатиме ЗНО і зіштовхнеться із новаціями. Зокрема, вперше введено пороговий бал – мінімум, який визначатиме, чи складено тест з кожного окремого предмету. Більше про нововведення зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі п'ятнадцять Ольга Сорочук.
До закінчення першого уроку лічені хвилини, а одинадцятикласники наче не чекають перерви, ловлять кожне слово вчителя. Випускники зізнаються, готуватись до ЗНО почали лише після новорічно-різдвяних свят. Тому одні випробують власні сили на попередньому тестуванні у березні, інші ж бережуть нерви до квітня, коли складатимуть державну підсумкову атестацію, українську мову і літературу.
Вчу це систематизовано, тобто Йду по програмі, тому хвилюватись немає причин.
Звичайно, переймаюся і кожного вечора вчу, але знаходжу час для відпочинку.
Українська мова і література обов'язкова для всіх старшокласників. Хто не здасть, муситиме складати іспит ще раз, інакше не одержить атестат про закінчену середню освіту і не допускатиметься до ЗНО. Інші тести на вибір. Їх буде три, і цього року із списку зникла всесвітня історія та зарубіжна література.
Введено пороговий бал. Що це означає? Експертні комісії будуть визначати кожне завдання з предмету, скільки учнів могли з цим завданням справитися. І за цими результатами будуть визначати пороговий бал.
Результати учасників ЗНО, які не подолають поріг, не враховуватимуться при вступі до університету, як і сертифікати минулих років. Ще однією інновацією є два рівня складності тестів – базовий та поглиблений, який складати і з якого предмету необхідно дізнаватись у вишах, обраних абітурієнтами.
Тут я дуже раджу користуватись офіційним джерелом, це офіційні сайти вузів і саме правила прийому дві тисячі п'ятнадцятого року. Наш університет, як і більшість вузів України, буде брати сертифікати базового рівня.
Реєстрація на ЗНО триватиме до двадцятого лютого. Подавати ж документи на вступ цього року дозволяється на три напрямки у п'яти вузах.
Серця із ароматом кави та кориці створені теплом людських рук. До збору грошей на медикаменти у зону АТО долучаються і студенти-переселенці. Більше того, іноземці. Вони взяли участь у спеціальному майстер-класі із виготовлення сувенірів. Загалом до акції долучилися два десятки людей. Частину хендмейду продадуть на благодійному аукціоні, інші відправлять солдатам у зону бойових дій та шпиталі.
Студент Нараяна Свамі невміло бере із коробки серце і довго крутить його в руках. Хвилюється, бо вправно працює з медичними інструментами, а от досвіду роботи з голкою та стрічками небагато. Аби не втрачати даремно час, хлопець тренується розмовляти українською.
Серце я ніколи нічого не учиться. Я ніколи нічого не робив. Я хочу навчитися.
У залі кипить робота, стрічки, клей, ножиці та трохи фантазії. Із рук аматорів виходять справжні шедеври. Аромату серцям додають не лише кава та кориця, а й трави. Вироби направду мають лікувальні властивості.
Ми ще робимо сердечки з різними травами, тому що вони мають спеціальний такий набір цих трав, які стимулюють імунітет, будуть допомагати швидше виздоровлювати, піднімати настрій.
Зрештою, Нараяна Свамі таки впевнюється, опанувати ази рукоділля неважко, тим паче, коли робиш це заради високої мети.
Я вже долучався до подібних акцій. Нещодавно робив листівки до Дня Святого Валентина, а також коли серед міста продавали чай та інші напої, допомагав волонтерам їх розливати.
I really like this place. Слава Україні!
Ще один студент-медик Няша переймається долею хлопців з передової. Щодня стежить за новинами зі Сходу. Уже півроку мешкає в Ужгороді, однак і досі перед очима картини зруйнованого Луганська.
Я бачив це своїми очима. Зруйновані будівлі. Я через це пройшов, і тому сьогодні я тут. Моя мета – зробити вклад, і навіть якщо він невеличкий, я зможу якимось чином зарадити, адже це вплинуло на моє життя і на те, як я жив до цього.
Два десятка сердець вже готові і чекають на своїх власників. Організатори планують зробити такі акції постійними.
В Ужгороді реабілітовуватимуть учасників АТО. Медичну та психологічну допомогу військовим надаватимуть у Закарпатському обласному госпіталі інвалідів війни та учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. Для цього в медзакладі виділили дві палати на п'ять ліжок. Тобто за місяць там можуть пролікувати десятеро бійців. До роботи залучатимуть досвідчених психологів, лікарів-психотерапевтів та лікарів-психіатрів. За довідками можна звертатися до реєстратури лікарні за телефоном шістдесят один двадцять один сімдесят вісім.
Можливість такі хворі будуть <clears throat> мати пройти у нас як на амбулаторно-поліклінічному рівні повне обстеження, заключення всіх спеціалістів, а також я думаю, що буде можливість їх пролікувати стаціонарно із повністю забезпеченням медикаментами їх на період лікування.
Завершуємо спортом. В Ужгороді визначили кращих кікбоксерів. Цей неолімпійський вид спорту називають суто чоловічим. На Закарпатті він здобуває все більшу популярність, адже він поєднує відразу декілька бойових мистецтв. Тему продовжить Денис Фазикаш.
Не тільки руками, а й ногами. В суботу у кікбоксерів Закарпаття була подвійна мотивація для перемоги. Це перший турнір у дві тисячі п'ятнадцятому. До того ж провели його у новому професійному спортзалі. Відтепер саме тут будуть проходити всі головні бої нашого краю. Зараз на цьому рингу змагаються кращі кікбоксери Закарпаття. Охочих приїхати на цей турнір було стільки, що початок турніру довелося переносити на дві години. Це все свідчить про те, що кікбоксинг, хоч і не олімпійський вид спорту, проте дуже популярний серед закарпатської молоді. Позмагатися приїхали вісімдесят учасників з п'яти районів Закарпаття. На турнірі розігрували двадцять п'ять комплектів нагород у різних вікових групах від шести до шістнадцяти років. Спарингували спортсмени у п'яти видах програми і змагалися не тільки за медалі.
У нас э, смотрины наших сил перед чемпионатом Украины молодежным, взрослым, перед Кубками мира и остальных соревнований.
Кікбоксинг – дуже важкий вид спорту. В ньому поєднуються техніка і правила боксу з прийомами східних єдиноборств. Можна не тільки ногами битися, а й робити підсічки та кидки. Кікбоксинг вважається суто чоловічим видом спорту. Він виховує витривалість та характер.
Мені понравилось цей спорт. Я, я ходжу на На змагання, отримую медалі і тренуюся. Ну, мені це подобається. Батьки мене не хотіли давати, я сам захотів. Друзі тут чемпіоном можна стати. Я хочу стати чемпіоном міра.
Закарпатці мають багато перемог на українських та європейських турнірах. Тренери та спортивні функціонери обіцяють і далі тримати марку, адже умови для занять є.
Були певні е, зміни по дислокації і Мукачево, і Виноградів, і Тячів, і Рахів, але центр все рівно був місто Ужгород.
Незабаром збірна області відправиться у Хмельницький для участі на чемпіонаті України, а за тиждень у Словаччину на Кубок Європи.
Такими були інформаційні деталі понеділка. Наші матеріали ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». Вдалого вам тижня!